Добрий день, вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні в нас третє замовлення по каталогу січня Avon. Невеличке таке замовлення, але є дещо цікаве. Перше, що ви тут бачите, це ось такий зразок лосьйону, це серія Incanto, нефритова квітка та шовк. Такого не було пробника, це, я так розумію, новинка. Отже, замовила. Цікаво. Так, далі. По каталогу лише один продукт замовили. Це ось такий шампунь для волосся Advanced Techniques. Це проти випадіння волосся. Не знаю, дивилася відгуки, начебто казали, що непоганий шампунь. Але будемо, ну, не я буду пробувати, а клієнтка. Так, це що по каталогу. Все інше замовляла по фокусу. Що я замовила собі? Це ось така олія для тіла та волосся Planet Spa Сяйво золота. Таке ріденьке воно. Буду тестувати. Так, далі. Також захотіла ось такий крем. Це у фокусі, це як новинка йде. Avon Care ягодний мікс. Зараз хочу відчути запах. Такий ягідний. Консистенція така нежирна, я б сказала. Ой, дуже пахне, мені подобається. Так. І також ще по фокусу, це також там як новинка була, ось такий гель для душу, м'ята та огірок 500 мл. Ну, цей запах вже я знаю, вже відчувала. Це, ну, такий яскраво виражений огірок, ну і м'ята, звичайно, також там є такий відголосок. Так, і саме цікаве, що в моєму замовленні по фокусу, це також як новинка, ну, я б сказала, навіть не новинка, а в новому кольорі з'явилась сумка. Трішки пошуршу вам тут. Це ось така сумка. Зараз я її дістану з пакету. Жіноча сумка. Модель називається Магалі. Колір зелений. На камеру він, можливо, і не передається, хоча передається. Так, оце як він на камеру, так воно і в житті такий колір. Зараз покажу вам більш детально. Ззаді йде ось такий карман на замочку. Тут все добре прошито. Є дно. Ремінець можна регулювати довжину. Тут також ось такі все на замочку.
Так, все добре прошито. І тут також є такий карманчик на замочку всередині. Прошито все дуже гарно. Я б сказала, за свою ціну, то якість добра. Отже, таке в мене замовлення. Сумку це замовляла моя свекруха. Отже, ну, вона вже подивилась, їй сподобалось те, що вона й очікувала. Отже, таке невеличке замовлення. Дякую всім за перегляди. Тепер вже, ну, в цьому каталозі не буде замовлень, тепер вже за лютий буде замовлення. Не знаю, яке, так як ціни знову підросли, побачимо. Думаю, вже як в цьому каталозі не буде скільки всього <laughs> замовлятися. Отже, так. Пишіть коментарі, чим ви користувались, що вам подобається, що ні. Буде цікаво дізнатися. Отже, до наступних відео, до наступних зустрічей. Бувайте, всіх люблю!